Привіт, любі! З вами Валя. Якщо ви вже забули, нічого не лякайтеся, я забула також. Попереднє відео, воно ж останнє, було 1 червня. Сьогодні в нас 20 вересня. Ну, трошки перерва, розумієте? Ну, з ким не буває. Я намагалася щось знімати, але намагатися і знімати, як виявилося, різні речі. Тепер буду знати. Загалом поговоримо про моє... Знаєте, це не можна назвати прочитане, це скоріше підсумки. Називаємо це підсумками, знаєте, так завуальовано трошки. Тому що, якщо ви слідкуєте за мною в Інстаграмі, якщо ні, то підписуйтесь, в принципі, я там зараз буду трошки більш активна. Я сподіваюся. Ні, я буду, я дійсно буду. Тим паче, що зараз я планую поїздку в Україну, як планую, у мене вже все куплено, тому я відправляюся через 7 днів туди. Так ви знаєте, що я працювала все літо на ресепшені тут в Італії. Боже, я вам скажу, так класно було. <laughs> І, звісно, бували тижні, коли я просто плакала, ридала, але то такий дуже крутий experience. І я коли повернулася вчора, буквально позавчора ввечері, сюди до мами і почала з нею говорити українською мовою, і я така: Валя, українська мова, Валя! Я не знаю, що зі мною буде, коли я повернуся в Україну, тому що, ну, типу, я 3 місяці спілкувалася лише англійською і італійською трошечки. Ну, як трошечки, ну, нормально, так, я трошки підтягнула, скажу вам. От, але коли я вчора ходила на покраску свого волосся, якщо ви можете помітити, так, бо я була як бомжик після того літа, то тут цей неаполітанський акцент, не акцент, діалект, та він змусив мене думати, що я взагалі не знаю італійської. Да най то буде. Ми поговоримо сьогодні про книги. І в мене тут така дуже, знаєте, ну дуже бідненька купка книжок, але найважливіше те, що вони тут будуть. Тому давайте відразу переходимо. До речі, одна з прочитаних книг, вона не в такому форматі, коротше, <laughs> вона буде онлайн. Почнемо ми з першої книги. Я не пам'ятаю, чи я взагалі розказувала про неї щось тут, на Ютубі, але якщо так, то я скажу вам про це в постпродакшені. Ох, як круто сказала, так? Це «Сніданок у Тіфані». Я 100% вставляла відгук в своєму інстаграмі. Боже, подивіться, мені так подобається, що я підбирала тут стікери, вони під колір обкладинки. Ну, тобто, дійсно, вони... Дивіться. Ну, гарно ж, гарно. Загалом, я прочитала її, тому що мені радив мій італійський друг, це його улюблена книга. Я вам скажу так, що для мене це щось було таке дуже дивне.
І я не розумію такого захвату від неї. Так, вона якась от особлива, вона дуже гарно написана і якось фрази, хотілося їх цепляти, знаєте, хотілося виписувати. Але в той же час вона, ну, безглузда для мене. Ну, типу, ні про що, знаєте, якась історія 14-річної такої дівчинки, ну, тут їй вже 19, здається, так, з важкою долею, але подана вона така якась, ну, для мене важкою, як на мене, так. Але подана вона дуже легко і дуже так, знаєте, ні про що. Ну, типу, о, ну так, в 14 років видали заміж, ой, ну, буває, знаєте, ну, типу, з ким не буває. Коротше, для мене це така книга просто пройшла скрізь мене і пішла собі далі шукати свого читача, поціновувача, тому що для мене вона не особлива абсолютно. Деякі фрази, так, для мене тут були більш-менш якісь такі, знаєте, що чіпляють мою душеньку, але не більше, не більше. Якщо ви не знаєте, про що «Сніданок у Тіфані», до речі, після того, як я прочитала, я ще подивилася фільм, тому що я думаю, можливо, я щось не зрозуміла. Типу, ну, англійська, так, я її читала англійською. От. Але після фільму я зрозуміла, що так. Ну, типу, я зрозуміла все правильно. До речі, закінчення тут і закінчення в фільмі, вони різні. Це прикольно, тому що під кінець я така була, я не знала цього до цього. І я така, вибачте, я не думала, що моя англійська настільки погана, щоб я не зрозуміла, про що кінець, типу, як воно закінчиться. Але вони абсолютно протилежні, і це прикольно. Коротше, такий Free Spirit. Ну так. Про Free Spirit дівчинку. Ну, для мене вона просто травмована дівчинка, яка намагається вижити в цьому світі і не більше. Ну, щось ось таке. Тому я не знаю. Якщо ви читали, прокоментуйте це якось, тому що, ну, я намагалася запитати свого друга, ну, чим тобі сподобалася ця книга, він мені каже, ой, ну знаєш, ця книга залишила мені просто дуже приємні такі, типу, post-emotion, знаєте, типу, відчуття після, щось таке. Для мене це... Поїхали далі. Atomic Habits, здається, вона так називається, тож вона також вона англійською. І що я вам скажу? Блін, така класна книга, якщо ви шукаєте щось, що змінить вашу структуру звичок, якщо ви щось не розумієте, то пишіть мені в коментарях, я буду намагатися знайти вам якісь синоніми. Я не дочитала буквально трошки, і це все лише тому, що цю книгу потрібно прям нотувати для себе. Дуже вона класна, дуже корисна, і деякі звички, ну, типу, я потім бачила в Тіктоці дуже багато відео, які розказують про ось цю рутину звичок, саме покладаючись на ось цю книгу, так? Тобто саме з неї вони щось беруть. І взагалі дуже неочікувано для мене вона виявилася корисною, тому що я дуже скептично ставлюся до книг таких типу нонфікшена. Я колись читала, ви знаєте, якщо ви слідкуєте за мною давно, я колись читала Деніела Карнегі, і настільки це безглузда для мене книга, що вона тоді відбила мені просто все бажання читати якісь нонфікшн книги. І я зараз настільки з обережністю і дуже-дуже вибірковістю відношуся до нонфікшена, що братися за ось ці Atomic Habits для мене це був виклик. І коли почалися якісь вставки типу з життя, я така: ага, це те, що я думала. От зараз він буде мені розказувати, втирати якусь діч про своє життя. Мені воно не цікаво абсолютно, тому що це ніяк не стосується цієї справи. Тому що з Карнегі в мене було так. Він розказував якісь там історії про якихось бізнесменів, які якось там на щось воно повпливало. І я така просто читаю, думаю: Валя, боже, нафіг воно тобі треба? Тут не так. Тут коротка історія саме з його життя, і вона дійсно якось показує, наскільки його порада буде впливати на життя. Ну, якось так. Знаєте, якщо ви саме шукаєте щось про звички, не просто хочете почитати якийсь нонфікшн, то вам сюди. Тому що я хотіла просто почитати щось нонфікшн, знаєте, таке щось ненапряжненьке, але в той же ж момент дуже корисне. І, ну, от мені трошки не зайшло воно по настрою, але якщо ви шукаєте про саме звички, то вам 100% сюди. І я вам дуже її раджу, не дарма, в неї там такий великий рейт на Goodreads, я вам десь тут прикріплю його, тому що воно того дійсно варте. І далі почалася така, не знаю, це не полоса, це просто якийсь такий період дуже довгий в мене, де я нічого не читала абсолютно, тому що в мене там були проблеми на роботі, і якось мені було не до того, я приходила, просто падала, зранку вставала, така, думаю, боже, де я, хто я, що я, окей, пішли працювати. Оце такий в мене був стан десь тижня три, а це то досить таки довго, так, то я нічого не читала. Потім я попросила свою маму відправити мені три книжечки. Чомусь я була така самонадіяна, що я прочитаю всі три, але, на жаль, я прочитала лише одну, і це «Садові чари». Взагалі я її купила, знаєте коли? Коли перша книгарня відкривалася в Києві, Вівату. Вона, напевно, таки перша і єдина ще досі, я не пам'ятаю. Але я її купила майже рік тому, тоді ще по знижкам, але, ну, вибачте, вона і так 40 гривень коштує, як штани. Господи, скільки вже років цьому мему, я не знаю.
Загалом я прочитала, я чула про неї дуже класні відгуки, тому що вона така дуже сімейна, дуже тепла, дуже-дуже класна. Але знаєте, що я вам скажу? Мене не покидало відчуття, що це Гарріс і її шоколад, але літня версія. Але при цьому ще Гарріс, вона ну настільки тоді зачепила моє серце, я перечитувала декілька разів шоколад. І мені ну дуже-дуже вона сподобалася. Ця, я не знаю, можливо, не в настрій мені пішла. Сьогодні щось всі такі, знаєте, книги мені не в настрій йдуть. Ця книга, вона непогана, вона дуже тепла, так, вона ось від неї так віє, знаєте, таким початком, можливо, знаєте, серпнем. Типу, реально, від неї віє серпнем, яблуками ось цими, і не просто так тут яблука, так, але от я коли читала її, в мене в голові ось такий запах яблуневого пирога, якийсь такого затишку, ну, дуже така вона атмосферна, я вам скажу. Але, знову ж таки, вона дуже проста, ну, дуже вже простенька. Можливо, мені хочеться чогось іншого. Якщо ви шукаєте щось такого дуже-дуже легкого, дуже сімейного, дуже ароматного такого, от коли читаєш книгу, так, коли читаєш Гарріс «Шоколад», і ти прям настільки проникаєшся з цією осінню, ось цим запахом шоколаду, кондитерської. Дуже класно. Тут ось цей пиріг яблуневий просто, просто не покидає тебе ще після прочитання, ще деякий час, я вам скажу. Тому я вам раджу, якщо ви хотіли її прочитати, то найкращий час це зараз, тому що пізніше, я думаю, вже буде запізно. І наскільки я знаю, в Україні вже дощі і така вже більш осіння погода, тому я не впевнена, що вона прям в настрій. Якщо ви читаєте книги саме під погоду, знаєте, тому що я частенько так і роблю. Наприклад, я її не читала до цього, тому що я її купила восени, і я знала, що вона літня, мені вже сказали про це, і тому я чекала, чекала того моменту, коли я зможу її дочитати, прочитати. І, ну, така, непогана. Але окремі слова просто це щодо обкладинки. Я дуже люблю цей період Вівату, коли вони видавали саме отакий тип обкладинок, це soft touch, і він такий м'ягенький. І мені ну дуже вже подобається, чесно. З цієї ж серії «Покинь, якщо кохаєш» від Колін Гувер. Не нове видання, а те, що старе, в мене за 18 рік, здається. І це те, що треба. Ну, просто я обожнюю. Це мій найулюбленіший тип обкладинки. І я не знаю, я тепер буду сумувати, що більше в них немає таких варіантів обкладинки. Але маємо, що маємо, тому насолоджуємося тим, що вони зараз видають. Тепер ми так плавненько, дуже плавненько, ні.
Переходимо до недочитаних книг. По-перше, я прочитала щось там трошки, буквально два розділи Summer People, здається, воно так називається. Для мене вона не зайшла, тому що, ну, важкувато мені було вона англійською. Дуже багато якогось такого, коли навалюють тобі з самого початку про всіх героїв, я таке не люблю. Здається так, що це Кінг робить, коли спочатку він розказує окремі історії про всіх героїв, а потім вони вже якось зв'язуються в одну єдину. Це просто така моя особливість. Я не люблю такий тип розказу, я не знаю, типу написання, я так не люблю. Тому я її відразу ж таки закинула. Далі в нас йде, ну, ви її вже бачили мільярд разів, вона вже вийшла українською, а я її ще не дочитала. І, звісно, це Red, White, Royal Blue. І знаєте що? Blue. Blue. Що ви знаєте про англійську? Я не знаю, <laughs> коли я її дочитаю, але, ну, трошки вона рухається. Насправді я хочу взяти її з собою в Україну, і я вирішила, що в Україні не буду купувати книг, тому що нарешті, нарешті всі мої книги переїхали до моєї бабусі з квартири мого колишнього. Я буду брати її в Україну, в Україні не буду купувати нових книг, тому що в мене і так їх багато, а старі, я думаю, віддати в бібліотеку. Я ще думаю про це, тому що там дійсно дуже багато. Я, блін, заплатила 1600 за доставку. Я в шоці була, чесно кажучи. Але нічого, нічого. Нормально, прорвемося. От. Тому буду читати її, і наступну я буду читати також, хоча в мене щодо неї такі сумніви, от чесно вам скажу, тому що я коли взяла її читати, я якось не відчула того захвату, який я очікувала, але я прочитала ще дуже-дуже мало. Але й не хочеться чомусь мені більше. Я сподіваюся, що там далі буде більш цікаво мені. І це Гесі від Наталі Матолінець. Я прочитала буквально, здається, 50 сторінок, 46. Ну, ось так воно виглядає. І я не знаю. Типу, напишіть мені, що ви думаєте, тому що я знаю, що багатьох це дуже улюблена така книга. Щодо мене, то, ну, обкладинка просто фантастична. Я дуже люблю. Взагалі такі естетичні, класні обкладинки я обожнюю, тут дуже класний арт. Але щось історія так мене не дуже чіпляє, але, ну, 50 сторінок. Ну, типу, що тут судити немає ще. 400 всього ж з лишнім тут, 415. Загалом беру з собою в Україну ці дві книги, я їду всього на тиждень, але перед Україною я ще їду на декілька днів в Пізу. От, я там проведу деякий час і також буду там читати.
Все. <laughs> Все вам розказала. Я так хочу повернутися на YouTube. Насправді я думала про те, щоб зняти це відео більше якось цікаво, але поки в мене є натхнення, я вирішила зробити це зараз, зняти, а потім вже думати більш детальніше про щось в подальшому. Тому що навіть це відео я знімаю на свій iPhone, не на камеру, як я робила до цього, і ви можете помітити якусь різницю, якщо взагалі пам'ятаєте, як виглядала картинка до цього. Але я хочу знімати влог. Це буде типу читацький влог, але із подорожами, тому що, як мінімум, я хочу ходити по книгарнях. І як мінімум завтра я їду до свого друга. Я хочу для його мами, взагалі він дуже любить читати. Це, до речі, той самий друг, який мені радив прочитати «Сніданок у Тіфані». От, і його мама також дуже любить читати. Я хочу зробити якийсь сюрприз для його мами, тому що я буду в них такий довгий період, ну, як для мене, це там 4 чи 5 днів, здається. І, ну, мені некомфортно без подарунка, знаєте, така українська душа просто. От. Але його мама сказала <laughs> по секрету йому, а він сказав мені, щоб він навіть не думав казати мені купувати якісь продукти чи ще щось. От, тому я буду шукати для неї книгу, яку вона хоче. Вчора я вже її знайшла в нашій місцевій книгарні, але не купила, тому що вона збирає колекційну обкладинку, ну, типу, таку тверду. А там зараз тут взагалі в Італії, я як бачу, дуже-дуже-дуже рідко ти зможеш знайти якусь таку тверду обкладинку, майже неможливо це зробити. Але я дуже сподіваюся, тримаю пальчики, що в Неаполі, в цій великій книгарні, яку зазвичай я вам показую, тому що вона на вокзалі, я знайду те, що мені потрібно. Тому буде багато книг, як я сподіваюся. Також я вам покажу, що є там в нього вдома, бо коли я вперше зайшла, ну, по-перше, його будинок – це просто така італійська мрія, знаєте, ну дуже атмосферний італійський будинок, коротше, дуже класний. І відразу ти заходиш, і такі два стелажі з книгами. І це ще не все, ну там просто величезні такі від стіни до стіни, знаєте, і ти піднімаєшся далі в living room, і там також дуже багато книг. І я така дивлюся, думаю, вау! <laughs> Просто вау! От. І там я бачила Ерагон, і там Голодні ігри, і там дуже багато того, що я б хотіла передивитися, тому що до цього в мене не було такої можливості. А тут я на декілька днів, тому в мене буде можливість все пощупати, знаєте, і показати вам, щось зняти. Я сподіваюся, вам буде це цікаво. Тому так, якщо не цікаво, відписуйтесь, я готова до такої хвилі відписок, тому що в Інстаграмі, як я тільки повернулася, відразу люди такі: ой, хто вона? Боже, стільки не викладала. Окей, чао, какао. <laughs> От, тому я, в принципі, готова до цього, я розумію вас прекрасно. Якщо вам цікаво, тоді залишайтесь зі мною, якщо не підписані, то підписуйтеся. Надалі нічого не обіцяю вам, але відео будуть, не знаю коли.
Але вони будуть. Все, всіх обійняла, покрутила, поставила на місце. Дуже за вами я вже сумувала. І я настільки зараз щаслива, коли знімаю це відео. Тому все, до наступного відео.